Божі слова на кожен день. Ви маєте засвоювати більш реалістичні уроки. Немає потреби в цих пишномовних порожніх балачках, якими так захоплюються люди. Коли мова заходить про пізнання, то воно у кожної людини вище, ніж у попередньої, але у них все одно немає шляху до втілення його в життя. Скільки людей зрозуміло принципи втілення в життя? Скільки людей засвоїло справжні уроки? Хто може спілкуватися про реальність? Уміння говорити про знання Божих слів не означає, що ти володієш справжнім духовним станом. Воно лише показує, що ти народився розумним, що ти обдарований. Якщо ти не можеш вказати шлях, то результат буде ніяким, і ти будеш непотрібним сміттям. Хіба ти не прикидаєшся, якщо не можеш нічого сказати про справжній шлях до втілення в життя? Хіба ти не блефуєш, якщо не можеш запропонувати свій реальний досвід іншим, тим самим даючи їм уроки, які вони могли б засвоїти, або шлях, яким вони могли б піти? Хіба ти не ошуканець? Яка твоя цінність? Така людина може лише грати роль винахідника теорії соціалізму, а не учасника розбудови соціалізму. Бути без реальності – це бути без істини. Бути без реальності – це бути ні до чого непридатним. Бути без реальності – це бути ходячим трупом. Бути без реальності – це бути ідеологом марксизму-ленінізму без жодного еталонного значення. Я закликаю кожного з вас. Стуліть пельку щодо теорії та говоріть про щось реальне, щось справжнє та суттєве. Дослідіть трохи сучасного мистецтва. Скажіть щось реалістичне. Зробіть якийсь реальний внесок. Проявіть хоч трохи дух посвяти. Дивися в очі реальності, коли говориш. Не веди нереалістичних та перебільшених балачок, щоб змусити людей відчути себе щасливими або підскочити від подиву та звернути на тебе увагу. Яка в цьому цінність? Який сенс у тому, щоб змусити людей ставитися до тебе з теплотою?
Будь трохи артистичним у своїй мові. Будь трохи справедливішим у своїй поведінці. Будь трохи розумнішим у тому, як ти поводишся з тим чи іншим. Будь трохи практичнішим у тому, що ти кажеш. Думай про те, щоб кожною своєю дією приносити користь Божому дому. Прислухайся до своєї совісті, коли стаєш емоційним. Не відплачуй за доброту ненавистю. Не будь невдячним за добро та не будь лицеміром, щоб не стати джерелом поганого впливу. Коли ти їси та п'єш Божі слова, тісніше пов'язуй їх із реальністю. А коли спілкуєшся, більше говори про реальне. Не виявляй поблажливості. Це не догодить Богу. У своєму спілкуванні з іншими будь трохи терпимішим, трохи поступливішим, трохи великодушнішим. І нехай уроком для тебе буде дух прем'єр-міністра. Коли в тебе виникають погані думки, ще більше вправляйся у зреченні плоті. Коли працюєш, більше говори про реалістичні шляхи та не заносься занадто високо. Інакше те, що ти кажеш, буде недосяжним для людей. Менше насолоди, більше внеску. Покажи свій безкорисливий дух посвяти. Будьте уважнішими до Божих намірів. Більше прислухайтеся до свого сумління. Будьте більш обачливими і не забувайте, як Бог кожного дня терпляче та завзято промовляє до вас. Частіше читайте старий альманах. Більше моліться та частіше спілкуйтеся. Припиніть бути такими сумбурними. Покажіть трохи розсудливості та здобудьте трохи розуміння. Коли простягається ваша грішна рука, відсмикніть її назад. Не дайте їй простягнутися дуже далеко. Це марно. І від Бога ви отримаєте лише прокляття й нічого іншого. Тож будьте обачні. Нехай ваше серце жалує інших. І не треба завжди вдаряти зі зброєю в руці. Більше спілкуйтеся про пізнання істини та більше розмовляйте про життя, підтримуючи дух допомоги іншим.
Більше робіть, а менше говоріть. Докладайте більше зусиль до втілення в життя, а менше у дослідження та аналіз. Дозволяйте собі бути більше зворушеними Святим Духом і давайте Богові більше можливостей вас удосконалити. Усувайте більше людських елементів. Ви ще й досі забагато чого робите людськими способами, а ваша поверхова манера роботи та поведінки ще й досі залишається огидною для інших. Більше позбавляйтеся такого. Ваш психологічний стан ще й досі занадто мерзотний. Витрачайте більше часу на його виправлення. Ви все ще надаєте людям занадто великого статусу. Надайте більшого статусу Богові та не будьте такими нерозсудливими. Храм завжди належав Богові, і люди не повинні заволодіти ним. Коротко кажучи, більше зосереджуйтеся на праведності, а менше на емоціях. Найкраще взагалі усунути плоть. Більше говоріть про реальність, а менше про знання. Найліпше ж стулити пельку та взагалі нічого не говорити. Більше говоріть про шлях утілення в життя та менше вихваляйтеся намарно. Найкраще приступити до втілення в життя прямо зараз.